Past continuous. Давайте подивимося, як ми будемо утворювати цю часову форму. Affirmative – стверджувальні речення. Для утворення стверджування нам необхідне допоміжне дієслово to be, яке у минулому часі у past continuous буде мати дві форми – was або were. Was для першої особи однини I was і для третьої особи однини he, she, it was. Вся множина were. І основне смислове дієслово отримає інгове закінчення studying. I was studying, he was studying, they were studying. Interrogative – питальні речення. Для утворення загального запитання нам необхідно наше допоміжне дієслово was або were винести на перше місце. Was I studying? Was he studying? Were they studying? Negative. Для утворення заперечення нам необхідно додати заперечувальну частку not до нашого was або нашого were. І смислове основне дієслово у нас з інговим закінченням. I wasn't studying. He wasn't studying. They weren't studying. Ще раз. We form the past continuous with was, were, past simple of the verb to be, and the main verb with the ing ending. Отже, утворюємо past continuous з допомогою was, were, допоміжне дієслово, і до основного дієслова ми будемо додавати закінчення in. Окей, let's have a look when we are going to use this form. Коли будемо використовувати саме цю форму, коли будемо речення підставляти саме в past continuous. So, for an action which was in progress at a stated time in the past, we do not know when the action started or finished. Тобто для дій, яка тривала у певний момент в минулому. Ми не знаємо, коли вона почалася або коли вона закінчилася, але ми знаємо, що саме в певний момент в минулому дія була у процесі. Uh, let's have a look. At ten o'clock yesterday afternoon, Mike and his son were washing the dog. Were washing. Mike and his son. Їх двоє, тому множина were і смислове дієслово інгове закінчення. Let's have a look here. Uh, на малюночку ми бачимо десята година, і саме в той момент в минулому вони були у процесі. Ми не знаємо, коли дія почалася чи коли закінчилася, але знаємо, що саме в той момент в минулому ця дія була тривала, вона була у процесі.
Uh, so, the next one. For an action, for past action which was in progress when another action interrupted it. We use the past continuous for the longer action and the past simple for the shorter action. Uh, у нас є, дивіться, uh, дві дії. Тобто, коли в минулому були дві дії, і одна дія перервала іншу дію. Тобто, у нас є дві дії. Uh, he was reading a newspaper when his wife came. Was reading and came. Дві дії. Він читав газету, от він читав газету, і його дружина прийшла. Яка дія була швидшою, яка дія була коротшою? Його дружина прийшла. Раз, і дія завершилася. А він читав газету – це дія довша, триваліша, вона тривала. Тому ми маємо розуміти, що для тривалішої, довшої дії ми будемо використовувати past continuous. Was reading. Для коротшої дії, яка раз і закінчилася, ми будемо брати past simple. Past simple – це дієслово у другій формі. Правильні дієслова – закінчення E D. Окей, the next one. For two or more actions which were happening at the same time in the past. Коли в нас було дві дії, дві дії в минулому, але вони були simultaneous, одночасні, вони були одночасно тривалими. The people were watching while the cowboy was riding the bull. Люди дивилися, спостерігали в той час, як ковбой їхав на бику. Обидві дії були триваліші, тривалими, обидві дії були у процесі. І там, і там у нас буде past continuous. People were, people множина, люди, тому оберемо were, watching, інгове закінчення watching, was riding. І там, і там у нас іде past continuous. Uh, to give background information in the story. Щоб надати фон, описати обстановку. The sun was shining and the birds were singing. Тобто змалювати і зробити більш емоційною, більш живописною, щоб більш яскраво у читача була оця уява, як це все відбувалося. Часто використовують саме past continuous. Tom was driving his old truck through the forest. От у нас в таких випадках також буде past continuous. Отже, і підсумовуємо. У нас є перше, коли в нас, ми знаємо, в певний час в минулому дія була у процесі. Коли в нас було дві дії, одна триваліша, інша коротша, і одна перервала іншу. Та, що довша past continuous, та, що коротша past simple. Коли в нас були дві одночасні дії. І для змалювання якоїсь атмосфери, обстановки в історії. В таких випадках ми будемо використовувати наш past continuous.
So let's put the verbs in brackets into past continuous. Давайте трошки попрактикуємо. І одразу навіть перше речення з малюночком. She paint a picture when I called her. Ще раз, щоб ви візуально це все уявили. От, вона малювала, займалася малюванням, малювала картину. Ми бачимо, дія тривал, триваліша була, довша, вона була у процесі. І when I called her, раз, і я подзвонив їй. Дія коротша, тому в нас тут що? Past simple. Дія коротша, дієслово правильне, тому дієслово з закінченням E D. Отже, коли триваліша дія, she was, і дієслово paint, painting, painting. Наступне they to school at eight A M yesterday. Ми знаємо, що в певний момент в минулому вони були у процесі. They – множина, отже, they were, і дієслово walk з інговим закінченням. Заперечення. Ми не дивились телевізор, коли батько прийшов додому. Past simple, тут у нас дієслово came, друга форма від дієслова come. We weren't, were not, weren't, і дієслово watch з інговим закінченням. I was studying English while, в той час як. Тут у нас дві якраз одночасні дії. Цей simultaneous. Я вивчала англійську в той час, як моя сестра спала. I was studying English while my sister was sleeping. Переходьте за посиланням під відео на інтерактивну вправу, тренуйте і виконуйте. Thank you for your attention.